Похід починається через... Через такий неймовірний перехід ми потрапляємо в село Мислівка, де і починається наш похід. Все, ми будемо виходити. Наша групка зібралась. І наші перші триста метрів дають нам зрозуміти, що все буде не так просто, як здавалось.
Жарко.
Жарко? Я теж трохи спітнів. Фу. Але підйомчик такий, комфортненький ще.
Ага. На адреналін.
Да, кайфово. Ой. Та ти мені ветка чуть в око не попав.
Все, <coughs> ми піднялися на річку.
На річку прям піднялись? Може, на гору трошечки?
На гору. На гору Піп Іван, двохтисячник.
Як враження? Ти не проти, якщо я знімати буду?
Я за.
За? Клас. Як враження?
У нас буде влог.
<laughs> Вообще не искренне.
Весь мокрий.
Слава Україні! Захватил.
Знімай, який я мокрий.
А як це зняв? О, ну поближче, поближче.
Ми з сауни тільки вийшли.
Макро, макро съемочка. Тихо.
Пропарено.
Тихо, стой, ну. О, да. В цей момент я трошки пошкодував, що надягнув свої асікси, але це матеріальне і в мене є пральна машина.
Я покажу.
Какашки. Зум. <laughs> Не, поближе, поближе. Стой, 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 дай фонариком подсвечу. Ой-ой-ой-ой-ой.
Оно?
Шикарно.
Бля, я побачила.
Проходь.
Это шик. Это просто вау.
Нормально?
Вау.
Оля?
Нормально.
<laughs>
Ого.
Добре обніми, що ти як маму.
Да что еще, засосать его еще может?
Очень вкусно было.
Очень вкусно?
Конфетка просто бомба.
Что за конфетка?
Джуси.
Джуси-пуси?
Джуси-пуси.
Вот это два грибочка.
Все, підуть нам в чай.
Вот два грибочка. <laughs> Что вы, грибуёчки?
Нічого, зараз підріжемо собі.
Тихо. Ах.
Тріпуємо.
По моєму диханню і спітнілим рукам було зрозуміло, що легко нам не було. Ну, але люди і прикольчики мотивували про це не думати. Горные породы. Вот горные породы. <laughs>
Дві гори.
А ну, бицепсом покрасовались мальчики. Стой, стой, смотри, стой. А ну ты...
Піздець.
Еба! Футбол... Футболку порвал. Кто ты живешь? Выходи. Две норки тут стоят. <laughs> Пацанюрики, диви, які краєвиди.
Да, вже щось видно. Всього одинадцята ранку, а ми вже на вершині.
Піднялись ми вже трошечки. Дивіться, які види. Фух. Які ми. Трошечки задовбались. До речі, інтернет з'явився.
Да.
Треба щось викласти буде. Да, отаке. А ти на нуль п'ять? Ні? А давай нуль п'ять ще буде.
Давай заново, кажи, обріжеш собі.
Давай. Давай.
Раз, два, три.
Трошечки, коротше, ми вже пройшли. Види дуже гарні. Тупо вирвало з корінням, офігеть. Ну це дуже сильно.
Нас надо сфотати, баба на пленочку.
Що ви, хлопці, в захваті від таких?
Да, Нікіта тупо перед нами на наших очах. З корнем.
Вирвав, да? Ні, ну так, ну, о.
Що вже не це?
<laughs> Да, а ну, біцепс, біцепс.
Справді це все Ксеня було.
Йоу! Та ти що, як моя голова, слушай.
Я красива.
Красиво?
Сила.
Сила. Есть? Ума?
Не надо.
Правильно. А що ти тут стала?
<laughs> Вітер добрий.
Хочу пленку.
<laughs> Я щось не понял.
Пленочку.
Пленочку?
Да. Вас фотати?
Опа. Нас фото? Да у нас теж є пленочка.
То на ваше ж, не на моє.
А, а ти подкована.
У мене, у мене своє.
тисяча чотириста двадцять три метри.
А що там Джолі шарить?
Пустошак. Скільки дітей можна там?
Приводу усиновлення?
Да.
А, я думав, круасани львівські точить.
Да.
Блін, це хочеться круасана щас.
Блін, ну да. Seven Days ніхто не брав?
Якби ти сказала: "Фу, круасан, ненавижу", я б зараз охерел.
Та ти що?
Та ти що? <laughs> Уже не синій.
Вже не синій.
З хлопцями шукати цвіт папороті, покажи папороть.
Он.
Цвіту нема.
Світу нема. Тільки хлопці.
Ну все ж
Я тільки ожина.
Дружина, любов моя.
А дружина? Вон. Покажи язик. Вік. Уже просто красный.
Скажи пару слів собі в майбутнє.
Красний?
Отмылся.
Носа?
Димон, это... А! Ого!
Чо орёш?
Дядя, оно такое колючее.
Це кропива.
Так это крапива.
Итак, цитата дня. Не спеши в камиші, а то в лопухах залишишся. Так, ти, ти Теодор із Васюківки. Димон, пару слів. Туди-сюди зроби, будь ласка.
Йдем туди.
Куди, куди?
Туди.
Не стріляй, Димон, раз рік і палка. Розумієш? У нас привал.
Пальма де Майорка.
Сієста.
<laughs> Вот ты, блядь. Ну.
Так добре, жесть.
Хорошо, яка в тебе відстань від ребра нижнього до тазу?
Ого, яке питання.
<laughs> Да, не чув раніше такого?
Ні, я прям не знаю, ну типа, отака.
По-моему, она с тобой флиртует, понял?
Це що це за капець? Це Іван-чай цей? Іван-чай.
Іван чай.
Іван чай.
Сунь хуй в чай.
Іван чай.
Великий пустошак. Цікава назва.
Ми йдемо в Горган Іламський.
А якщо ми туди йдемо, значить нам вгору.
Полонина. А? <laughs> Куди нам йти? Вік!
Вгору.
Во. <laughs> Трошечки вгору. А потім трошечки вниз, і так кожен день. Уявляєте? Спади, падіння, арбітраж трафіка, ви все це знаєте, коротше.
Таке, таке життя.
<laughs> Ми нарешті дістались полонини, і, як виявилось, перший день був найлегшим. Хтось пішов збирати дрова, хтось розставляє намети, ну а ми вже переносимось в темну ніч.
Так вітряки там і світяться ж.
А отам що світить?
Імба.
Ну, може то, може, то може навіть і Франківськ.
Кайф. Кайф.
Я не буду стверджувати, але в цілому можливо.
Може бути, да. Там так яскраво. Ви вже їсте, да?
Ну, то далі, чим то.
Да.
Бо там більш відкрито, бо там наче більше сіяє.
Пока команду дадут, ми чекаємо.
А хтось брав собі в'єтнамський суп?
Фобо,
Да.
Це ти
я брав. Я брав.
Сказала після того, коли почула про собак?
А може і не брав.
Ні, я не буду.
І що?
І як?
Кайф.
Таке.
Так ти ж сказала, дуже смачно.
Це таке?
Я така кайф.
А, це не дуже смачно.
Кака, какайф. Какайф.
Коротше, друзі, перший день закінчився. Він був дуже насичений, прикольний. Ми пройшлись так. Дуже прикольне місце для кемпінгу. Посиділи, побалакали, всі такі прикольні ребятки. Може, вас з ними якось ще поближче познайомлю. То й таке, будемо спати. Усім на добраніч. У нас раночок. Ми зустріли рассвет, блядь. Как рассвет українською? Да, хорошо, заново.
Світанок.
Добрий раночок. Ми зустріли світанок, потім ще трошечки відпочили, подрихли. І зараз йдемо на струмочок, будемо вмиватися, готуватися, поїмо і будемо вирушати у другий день. Нас сьогодні будуть чекати літачки, які впали під час Другої світової війни. Тому доволі буде цікаво. Я вам щось покажу, щось підсвічу. І хочу, може, сьогодні, щоб люди більше свій бекграунд, фідбек, все давали, коротше. Так що таке. Це наш душ на сьогодні. Але тече, блін, тупо.
Та головне, що тече.
Головне, що артезіанське. Карпатське джерельне. Все, давайте, друзі, будемо зараз митися.
Перший день, перша вилазка.
День два.
А, да.
День два.
Другий день. <laughs> Перша вилазка.
Сфоткай мене.
Сфоткав.
Фоткала.
Ні, ти не сфоткай.
Я сфоткав.
Ну, мене рі... Можеш рівно?
Відео знімаю.
От як, скажіть мені, з цими людьми йти?
Сфоткай мене отак.
Розкажи про... Чуєш? Про рандома...
Отак?
Да.
Сфоткав, потім перевернеш.
Ні, ну ти відео знімай.
Розкажи про рандомайзер.
Да, коротше, <laughs> у нас є така дівчинка Ксенія. Ксюша. Ксенія, говорю. Коротше, <laughs> у неї ожог на спині.
Я, виг... Я виграла конкурс.
Вона весить сорок п'ять кілограм. І що ви думаєте, хто несе мусор? Рандомайзер що це, що це вона. Перша. <laughs> Фух, перший підйомчик. Другий день. Після ночі трошки важкувато. Але прикольно. Ми навіть побачили тетерів, але не пиво.
Вона тільки подивиться.
<laughs> Без цього не йде.
Реклама. Очень хорошо. М-м, вау.
Вау!
Ми вчора поняли.
Похвали трохи його.
Дуже добре. Знаєте, такий м'ятний присмак. Дуже добре носити в похід. В такій баночці жестяній.
Поход без нього не
Вот, більше того, більше того, ви можете reusable эту штукенцію.
А що це таке?
О, а вони з джинджером, типа з імбирем, да?
Це, це снюс?
Оу. Да. <laughs>
Ні, з корицею і з яблуком, да? Блін, теж піздаті.
Можна спробувати?
А у мене просто м'ятні.
А можна спробувати?
Можна пробувати?
Були, але зараз у нього інше призначення.
Конечно, можна. У мене тут ще, ну, е, резиночки разом з ним лежать.
Це типу ватні диски про м'ясо
Вау!
Бачите, тут це все, щоб м'яти пропитались.
для
Тримайте.
Вчора роз...
Оу! Зніміть, як я це спробую.
Давайте.
О, перше відчуття.
Перший раз. М.
Оу, я познав дзен, це блаженство.
О. Супер.
Ммм.
Скільки з десяти?
Ммм, дванадцять. Ммм.
Ми рекомендуємо, виходить.
Смаколики. Recommendation.
Отак от.
Що, ти?
Ще раз. <laughs> Да.
Фотку спільну біля цього.
Біля це, оце, да? Або біля когось іншого.
Або да. Ой, а що це таке?
Орган Ілемський.
Ксюх. Ксюх.
Ой, блядь.
Ну туди ну.
Зараз будемо йти до літаків.
Ще типа, а ще краще взяти це гамно і замазати йому очі.
Ось я привів групу в Карпати, йдемо на літаки. Як вам все подобається?
Дуже.
Дуже добре. Вам як, пане Романе?
Все, все супер.
Это пиздеж, потому что мы идем рекламировать нашу рабу.
В натурі?
Я бой.
Що, я бой?
Yeah, boy. I, excuse me. Можно?
Дякую, що без рюкзака.
Як?
Ой, хорошо.
Нормально?
Може сюди.
<laughs> Многословно.
Клас.
В натурі?
Кайф.
Віка, ти що, далі пішла?
Нет, хочу на це місце десь.
Знайти собі місце десь в цьому житті?
Вон там, певно, приємніший це.
Тупо нори якісь тут. Димон Мольфар. Нарив собі палицю. Іде мольфарить, блін. Рома, там все окей?
Все краще, чи може бути.
Ніж я можу собі представити, да?
Йдемо на пляж. На річку Донець. Поняв, а внизу типа стежка нормальна, а не от
<laughs>
Було б. Ух, ёпта.
Ёпта, блядь.
Ляпс. Ляпс.
Чикс.
Оп.
Сюда.
Оп.
Чи, на, чи назис?
Ммм, да. Оп.
О, бля.
Блядь, підніми її, він бачить, як тебе знімає.
Я зняв, я зняв. Ти знімаєш?
Людина, блядь.
Блядь, дуже сильно поміг, а так ручку потримав, нахуй, поки я вставала.
Піздець, каже, ого-го, контент.
Я що з нами спать. Знаєш, що Дімон не рухається.
Давай, давай, бомбят, дом, давай, <laughs> бей. Бомбят, бомбят. Бомбят, бомбас. Давай.
Восемь лет.
Короче, ці три парубки хотіли <laughs> пересікти кордон. <laughs> Ми їх зловили.
Тихо, тихо. Чотири парубки, там Віка ще, блядь.
Ні, три, кажу, парубки.
Одна, одна ж гід.
Три парубки і проводник.
Гід. Гід, гід Вікторія.
Здрасте.
Скільки грошей ви взяли?
Дуже багато построю віллу.
п'ятдесят гривень, п'ятдесят гривень і шоколад.
Построю, я їх, я їх назад веду, все, ви нас розобличили.
Конечно, все, десять год тюрми.
Капець. Вона поняла, напевно, не дійшла, типу, до тих
Подожди.
Що?
качеств.
Тамада гарний, конкурси непогані, бля. Потім ще назад.
Блядь. Красота. Ще. Ой, без ёб.
Світ на виворіт. Ми в Карпатах.
Я вже трошечки заїбався. Ми тупо йдемо по соснам, это пиздео. Короче, це просто піздейшн. Ми йшли і наконец-то прийшли.
Ще шістдесят метрів.
шістдесят метрів було?
Ще шістдесят метрів.
Ще шістдесят метрів, шістдесят метрів, блядь.
Ще шістдесят.
Це просто капець.
Я потом вночі прийду до вас.
Не йдіть без нас, пожалуйста.
Смотри, у меня бутылка не выдержала.
Не,
Пшикать начала, блядь. С- Маленькая, я рядом.
не йдіть, пожалуйста, без нас. Не лишайте нас.
Да я сейчас задушусь, да?
Даже бутылка не выдерживает напряжение.
Ми були, їбать, ми були далеко. І ми просто з Олі йшли в кінці, і ми бачимо, через скільки метрів ви рушите ці, блядь, йолки-палки.
Просто подивіться на ці руки, короче.
І я така іменно, їбать, ну все, тут і останемося.
Подивіться. И я, и я вообще не хотел покончить жизнь самоубийством именно, поняли? О, татуировки.
Я теж десь тут, коротше.
Ти умер, потому що тобі е, ця ёлка
Ну все.
Дивіться.
пробила жопу.
Ми йшли довго-довго. А ти хорошо на відео реагуєш. Ми йшли довго-довго. Стежками полонинами. Ради чого? Зараз я вам покажу. А ось і літак.
Документ.
Подивіться.
Буває таке, що є, там, наприклад, офіцерський состав розбився це другий літак.
Ось розбитий літак у часи Другої світової війни.
Там був Ю сімдесят сім.
Подивіться просто.
І буває, німці, наприклад, шукають підтвердження, якісь документи для, ну, типа, відновлення родинних зв'язків.
Охуеть. Металобрухт.
Бо я знаю таку історію, чувак один розповідав, дід старий такий в лісі, зустрілися з ним, багато про літаки спілкувалися.
Угу.
Він каже, буває таке, що німці платять величезні бабки за те, щоб, наприклад, їхній, типа, їхній дід, наприклад, був льотчиком і десь, ну, типа, пропав.
Дякую.
І якщо про нього якась інфа тут спливає, або хтось щось дізнається, вони платять величезні бабки за це.
Типу родословно їм цікаво.
Бо вони потім можуть, в них буває спадок там і всяка така хуйня, яку вони не можуть підтвердити.
Угу.
То копателі, дай Боже.
Коротше, розповідаю швидесенько прикол, поки ми йдемо на нашу точку збору, де ми закинули рюкзаки. Ми пішли однією стежкою, тупо через якісь хащі, мащі, дащі, коротше, через всіх. О, і, ну, просто була жопа. Денис нас трошечки <laughs> обманув. Ну, це було прикольно, коротше. А назад ми вертаємось дуже файною такою стежкою, бо якщо ти не знаєш, що погано, ти не зможеш відчути те, що добре. Тому філософія минутки трошечки вам. Поїхали далі. А ми, блядь, всі подерті просто. Ну, але це прикол. А який ліс без Без всяких увечий.
А може і так, ну це щось маленьке сильно.
Капець. Обглодал?
А отам же ж он ззаді, подивись, кишки, походу.
Ого. Да, реально кишки вытянул. Охуеть.
Ну вон, бачите, пір'я, блядь, от. Тут хтось прямо роз- розхуярювали, прям тут розпатрував хтось.
Да. Угу. Пиздос. Ми прийшли на водопой.
Так не набирала.
Попили водички трошечки, обтерлися. Зараз набираємо і будемо йти далі. Кайф. Бим. Меньше слов. Вот туда, вот туда кидай. О!
Ну, блядь, охуєнно.
<laughs> Вообще пиздато. Ми поїли, йдемо далі. Да? Норм?
Угу.
Ти що, медитуєш? Ой-ой-ой, тихо, тихо. Як настрій, норм?
Да, хорошо.
Наїлась? Наїлась?
Да.
Да?
Хотелось бы, конечно, рябчика.
Ну завтра вже, добре?
Да, хорошо.
Давай, пиздяч. Взял мяч, пиздяч. Бля, если я сейчас туда жопой сяду, <laughs> я сам останусь.
Я нікуди не
Оп. Вийшли на такий от плейс. Дуже гарний. Захід сонечка потрохи. І ми з хлопцями. Боже, як воно гарно.
Пиздець. Це пиздець. Це пиздець.
<laughs> Оля крута. <laughs> І закат теж дуже крутий.
Неймовірно.
Але не такий, як Оля. <laughs> Бо Оля дуже крута. Да? А що ти там казала англійською?
For real.
For real. <laughs> Говорить, тут що, є вода?
For real.
Є! <laughs> Хорош. Скажіть, давай.
Я все, я сейчас начну плакать.
А, так, Софія Тунберг, скажіть, будь ласка.
Ой, Софія Тумбер. Ребята, ми живемо в світі, і подивіться, що роблять інші люди з світом. Это пиздец. Ну, Оля аж воно не може і треба йти. Її сносить просто.
Оля, йо! Оля! Оля, все добре, ми під, підпалимо їх кибітку, не переймайся, окей? Окей? All right. Yeah?
Ой, что-то вы какие-то англичане.
Das ist fantastisch, yes?
Sorry, I'm from Bucha. I don't know English, French, Spanish, German.
English or Spanish?
<laughs> I'm gay.
<laughs> Пити я дозволяю. Та не туда ты наступай. Вон камешек, видишь? Вот дерьмо, бля. Опасный штрих.
Вот и все.
<laughs> Ну ты опасность.
Кто повторит?
<laughs> На таком лайте именно. Подивіться, який у нас кемпінг ввечері ми зробили. Тупо краса. Всі снідають. Смачного.
Дякую.
<laughs> Коротше, у мене приколчик стався, я провтикав панаму на минулому місці, але її знайшли і все чотенько. Ні, це не з бабушки.
Нормально попустила його.
Ні. Коротше, народ. Другий день пройшов. Та не шелісти, Дімон, блядь. Другий день пройшов доволі таки хардкоро. Ви вже побачили. Ми лягаємо спати. Така цікава у нас полонинка, поїли. Ех, завтра буде прикольніше, я думаю, ще. Я думаю, трошечки буде легше. Дімон, твої враження?
Я думаю, буде легше.
Ну, сьогодні було трошки хардкорно.
Угу. Це м'яко сказано.
То нам на добраніч, а ви дивіться наступний день.